Добрий вечір. Сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять третій рік. Перше відео зняла про груші, яблука, черешні, а забула про виноград. Зараз вам розкажу про виноград. Теж обробляли хорусом, тільки додавали, відлили півтора літри з тих семи і розвели ще трошки, щоб був слабіший розчин. І, до речі, стан став кращий. Листочки молоденькі, гарненькі. Хоч і йдуть дощі, але виноград, мабуть, що буде. Покажу, що ось у нас тут молодесенький. Ренесмі тут у нас провіряє. Да, Ренесмі, ти теж перевіряєш виноград? Все добре. Бачите, яка в нас собака. <laughs> Рене! Все добре, дякую за таку пораду. Може, це хорус, а може, воно само пройшло, не знаю. Хочеться вірити, що воно само пройшло. <laughs> шістдесят гривень, то, звісно, не шкода. На три грами пакетик купила на ринку, і воно продається. Ну, в інтернеті дешевше, ну, там доставка буде, воно вийде дорожче. Якщо багато щось може заказувати. Так, що вам ще сказати? Картопелька цвіте. Скоро будемо їсти картопельку. Картопелька росте. Персики. Так, персики, не знаю, пустили молоді листочки. Ось гляньте. Не знаю, допомогло воно. Ну, ось такі гілочки, вони як мертві. Бачите, чи це після обробки? Пройшло, до речі, десять днів після обробки. Може, воно все змило, бо в нас дощі через день. Може, не допомагає. Персик, там абрикос молоденький, бачите, який веселенький стоїть. І ось ще теж персик молодесенький. Теж молоді листочки. Но все одно щось його круте. Круте. Виноградик добрий, гарний такий виноградик, бачите. А ось старий персик. Ну, він щось слабенько відходить.
Може, прийдеться його спилювати. Цю гілочку залишимо молоденьку. Бачите, така гілочка молоденька пішла, а те, мабуть, прийдеться спилювати. Так що дякую за поради. Пишіть, що ще можна зробити з персиками. Мабуть, персики не спасли, а виноград спасли. Дякую всім. Гарного вам вечора, до побачення.